Чи можуть чоловіки, дружини яких проходять військову службу, виїжджати за кордон? Знову ж таки, питання актуальне, і майже не в кожному ефірі ми говоримо про виїзд за кордон. І, зокрема, щодо цього питання, то дійсно чоловік, дружина якого виходить, проходить військову службу, і якщо в них є діти до вісімнадцяти років, він має право перетинати кордон. Перетинати кордон в цьому випадку можна безліч разів, і, відповідно, немає якихось обмежень, але для того, щоб це зробити, варто надати пакет документів. І, зокрема, це пакет документів наступний. Це свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб, а також документ, який підтверджує, що дійсно ваша дружина вона проходить військову службу. Таким документом фактично може бути якась довідка з військової частини або, відповідно, певна копія посвідчення про те, що ваша дружина військовослужбовець і вона проходить військову службу, або ж інші документи, які дають можливість встановити і підтверджують той факт, що ваша дружина проходить військову службу. Маючи ці всі документи, ви спокійно разом з дитиною можете перетинати кордон, як я вже зазначив, безліч разів, необмежену кількість, кількість і, відповідно, відмовляти вам прикордонні служби не мають законного права і не мають підстав.